Добрий день, шановні пані та панове! Вітаємо вас в Національній науковій медичній бібліотеці в проєкті «Імена в медицині». Початок ХХ століття ознаменований бурхливим розвитком науки у всьому світі. Не осторонь цих процесів стояла і Україна. В цей час на нашій землі, на українській, працювали такі видатні лікарі-медики, як Данило Заболотний, який був першовідкривачем, скажімо так, вакцини проти чуми, офтальмолог Володимир Філатов, Феофіл Яновський, пульмонолог, фтизіатр. В цьому році виповнюється сто сорок років від дня народження Олексія Кронтовського, лікаря-патолога, доктора медицини, професора, автора понад вісімдесят наукових праць, зокрема п'яти монографій. Його роботи були присвячені і онкології, проблемам онкології, патології спадковості, ендокринології, регенерації, вплину, впливу рентгенівських е, променів та бактеріальних токсинів на ріст клітин тощо. Він був редактором міжнародного журналу «Архів експериментальних досліджень клітин», який виходив в Німеччині. Але, на жаль, про цю людину нас дуже мало говорять. Сьогодні у нас в гостях Олексій Болдирєв, кандидат біологічних наук, завідувач кафедри біотехнології Київського авіаційного університету, доцент кафедри біомедицини та нейронаук Київського академічного університету. Добрий день.
Доброго дня.
І так, Олексій Кронтовський. Про нього мало що можна прочитати в інтернеті, скажімо так. Розкажіть мені, будь ласка, що відомо про його сім'ю, звідки він такий, така людина взялась, яку освіту отримав?
Олексій Кронтовський, він е, взагалі походить з, з далекої Росії. Він походить, народився у Пермі, тобто це далеко там десь на півночі. Е, і походження, таке див, дивне прізвище, не так і вже й багато тих Кронтовських знаходиться, але, ну, скоріш за все, російського він походження. Він про себе писав, що він росіянин, але, забігаючи наперед, більшу частину життя він провів саме в Україні. І е, Кронтовський, е, його батько викладав природознавство, фізику десь там в Пермі, у Пензі. Е, і, е, власне, тобто він походить з такої, в принципі, освіченої родини, але дуже-дуже бідної, ймовірно. Батько рано помер, і далі він там поневірявся по якихось своїх родичах, в, в російській глибинці. Ну, а потім він вступає до Харківського університету на медичний факультет, явно з наміром стати лікарем. В своїх, своїй автобіографії, яку, звичайно, ми знаходимо в його слідчій справі, забігаючи знов-таки наперед, хорошу людину не могли не арештувати в нашій країні. Тому він, згадуючи це, каже, що мене не влаштовував рівень викладання в Харківському університеті, тому з другого курсу я перевівся до Київського університету, де, на його погляд, було краще. А, ну і все, і далі все його життя пов'язане з Києвом.
З Києвом.
Да, на, на жаль, недовге його життя, ну але та, понад вісімдесят, можливо, навіть десь пишуть до ста публікацій він встиг за сорок вісім років свого життя здобути. І знов-таки він пише, що і багато його біографів пишуть, що більшу частину цього життя він хворів. У нього було декілька складних захворювань, серед яких якийсь рідкісний вид коліту, тобто проблема з кишківником, ну, <clears throat> скоріш за все, це і привело його до смерті. Він багато років мучився, але все одно наполегливо йшов до своєї мети зрозуміти, як працює організм і лікувати його від хвороб. Там
Цікаво, що вже в тринадцятому році він був приват-доцентом університету, тобто він молодою людиною, да, сімнадцятому.
в сімнадцятому, в сімнадцятому році він став приват-доцентом, але викладав, да, вже десь з тринадцятого року, скоріш за все. Він потрапив в дуже гарне середовище. Володимир Ліндеман, дуже відомий дослідник, теж призабутий насправді, але на початку ХХ століття він робив тут все. Да? Тобто він викладав і зоологію в університеті, він взагалі був за, якби за первинною освітою зоологом, тобто він, його цікаво порівняльна там, анатомія червів, всяких там інших організмів. Виписав підручник з цього, розвинув дуже сильно зоологічний музей, який зараз в університеті Шевченка є багато, це його зусиллями. Але він і патолог, тобто він професор загальної патології, впродовж майже двадцяти років професор в університеті, і е, він розвиває лабораторію загальної патології біля нинішнього тодішнього анатомічного музею, зараз музею медицини, вона знаходилася в прибудові. І там він ставить всі свої класичні моделі дослідження хвороб нирок. Тобто він на тваринах моделював хвороби нирок. Це його така основна центральна тема. Але при цьому він цікавився всім на світі, всім навколо. Директор бактеріологічного інституту, тобто ну, такі вакцини, боротьба з захворюваннями, мікробіологія. Не дивно, що вже після там, приходу радянської влади він стає ще й ректором е, Київського е, зооветеринарного інституту. То те, те, що це тако він бере на себе роботу, бо він дійсно всюди, всюди всім займається. І от Кронтовський потрапляє до нього, Ліндеман негайно звертає на нього увагу. І ще, будучи студентом, він Кронтовський випускає в тисяча дев'ятсот десятому році свою першу наукову працю, присвячену е, ліпідному обміну, жири, обміну жирів. Ця праця стає його якби дослідницькою роботою випускною і публікація в німецькому журналі одразу. Тобто дуже рано Кронтовський цим всім, ну, власне, зайнявся наукою, ну і Ліндеман далі його повністю підтримує на цьому шляху. Йти глибше, глибше, глибше досліджувати от загальну патологію, основи хвороб, найглибші основи хвороб, чому людина, власне, хворіє.
Це була його основна діяльність в бактеріологічному інституті, чи є, була якась ще спрямованість його досліджень?
Ос, значить, да, після закінчення університету з золотою медаллю, звичайно, да, тобто prominent student, да, видатний студент, Ліндеман рекомендує його в свій же бактеріологічний інститут. І продовжують вони там дослідження ліпідного обміну, але тут звертає увагу, ймовірно, Кронтовський сам, читаючи літературу, да, нагадую, інтернету ще нема, пабмеду ще нема, але е, от нові видання звертає е, увагу на публікації з Америки, США. Алексіс Карель, відомий хірург на той момент, там без п'яти хвилин Нобелівський лауреат, чи вже Нобелівський лауреат на той момент, він е, починає щось нове. Він починає від, відколупувати від тваринного організму маленькі шматочки, садити їх в якусь там колбочку чи чашечку і спостерігає ріст. Тобто вперше вдається виростити клітини поза організмом.
Всі до того, всі дослідники працювали, ясно, що на людині експериментувати не можна, експериментували на тваринах. Тепер же можна зайти глибше, можна виділити окремі клітини, з яких створюються ці а, тварини, і прослідкувати їхній шлях, як вони виглядають, е, не в тварині, а прямо під мікроскопом в маленьких якихось скельцях.
Що на них впливає, да?
Далі можна на них не впливати. І це одразу розуміє Кронтовський. Оцей молодий студент-випускник, він одразу, двадцять п'ять років йому, там, чи двадцять шість, він одразу це розуміє. І з е, співробітником поруч Леонідом Полєвим вони починають ці досліди одним із перших в Російській імперії, ну і одним із перших в світі. Ну а в Києві це, звичайно, піонери цієї методики. І вони швидко досягають успіху, публікують у Петербурзькій врачебній газеті ці свої перші результати. І вже звідти Кронтовський пише, що ці технології гарантовано велике майбутнє, бо ми зможемо зрозуміти те, що видатний німецький патолог Рудольф Вірхов назвав клітинна патологія. Да? Тобто, що ми знаємо, що організм складається з клітин, і значить хвороба починається теж в цій мінімальній одиниці. Хвороба людини – це хвороба клітин. І треба от дійти до цієї клітини. До цих всіх досліджень Алексіса Кареля і його попередника і колеги Росса Гаррісона в США і наших дослідників тут можна було дивитися тільки на, під мікроскопом на мертві клітини, зрізи, гістологія, оце все. А тепер можна дивитися прямо живу клітину, крапать на неї щось і дивитися, як вона відповідає на це.
Реагує, да?
Більш того, можна взяти не просто клітину, можна взяти ракову клітину. І Кронтовський в першій своїй статті вже про це каже. Ми зможемо вчитися впливати на ракові клітини, просто дивлячись на них.
Під мікроскопом, да.
Під мікроскопом. Далі, як ви згадали на початку, він використовував і рентгенівські, і ікс-промені, да, для того, щоб їх, ну, те, що ми знаємо зараз, да, як рентгенотерапію.
До речі, він же працював в інституті радіології, да? Київський рентгено-, рентгенорадіологічний інститут він називався, да?
Київський ре- Так, Київський рентгенорадіологічний інститут, і ми зараз знаходимося на території цього інституту.
Да, колись він був розташований в приміщенні, де зараз знаходиться наукова медична бібліотека. І, до речі, я так читала, що він і жив тут при цьому інституті, десь недалеко, бо його адреса була Льва Толстого, сім А.
Ні. Так, згадується, да, але, але по, по інших даних, принаймні з його слідчої справи, він жив в основному місці своєї роботи, це бактеріологічний інститут, це Протасів Яр, да, чотири.
Тобто, можливо, це приміщення, яке було поруч.
Там, де зараз знаходиться інститут Громашевського, да, який, власне, є правонаступником Київського бактеріологічного інституту. Але тут працює, можливо, в цій самій кімнаті, якщо не ставив свої досліди, ну дивіться, тут багато, вам не він видно, але тут багато вікон, е, якраз гарне місце для операційної. Да? Тобто він явно тут був, явно тут щось відбувалося в цьому прекрасному особняку Терещенка. Да? А, а, да, дві основні в нього були лабораторії. Тут на а, вулиці Скоропадського, да, і там на Протасовому Яру. І за свідченнями всіх, хто його знав і пам'ятав, переважно от він тут і був. Він тут жив дійсно, і там жив, і лабораторії, лабораторії, лабораторії – це те, що його цікаво. Навіть будучи заарештованим в тисяча дев'ятсот тридцять першому році, що він пише в записці з в'язниці? Будь ласка, слідчому просить, там досліди були, там ото клітини тримали в особливих умовах. Мені би оці результати, я би дав наступні вказівки, що треба робити. То його співробітники тут працювали денно і ночно. Ми згадували вже про Валентину Радзимовську, яка робила в нього дисертацію якраз на цих культивованих клітинах, одна з перших в світі. Зрозуміло, що кислотність впливає на клітини і потрібно підтримувати цей пе аш, показник пе аш на певному рівні. Ми згадували не так давно про Гелену Спарро, яка набула перших навичок взагалі роботи з збудником тифу. Якраз теж це був великий напрямок роботи Кронтовського, дослідження рикетсій, цих бактерій, які викликають висипний тиф. Їх не можна просто культивувати на агарі, на поживних середовищах, їм потрібні саме живі клітини. І тому він от намагався зрозуміти, да, як вони заражають клітини, як запобігти зараженню, як зупинити розмноження цих бактерій. Ну, да, звичайно, онкологія. Різний вплив на ракові клітини, вирощені в культурі, хімічні речовини, радіоактивне випромінювання. Причому цікаво, що одна з культур, скоріш за все, яка теж в цій будівлі зберігалася, бо тут був саме рентгенологічний інститут, його цікавило опромінення, одна з культур була отримана його колегою його данським колегою Альбертом Фішером, який на той час працював в Берліні, під Берліном. Цей Фішер працював з Алексісом Карелем в Нью-Йорку. Карель прислав йому в Берлін шматочок пухлини, і вони пересаджували, пересаджували, пересаджували цю пухлину. Потім Кронтовський приїхав в Берлін за цією пухлину, взяв теж відщепив шматочок, привіз в Київ і тут далі її тримав. Тобто це та подорож цих клітин через весь світ. І це була дійсно така потужна наукова мережа. І е, з тодішнього вже Радянського Союзу, тобто це вже двадцяті, початок тридцятих років, здається, три людини всього були задіяні в цій мережі, навіть, ну, навіть дві, бо Максимов, петербурзький дослідник, один теж з піонерів, він поїхав в США і став американцем, да, емігрант.
Mm.
А Хлопін, да, Хлопін був в Ленінграді, теж один з учнів Максимова, і Кронтовський, тобто два таких основних. І коли був створений перший в світі журнал, наукове видання, яке публікувало роботи от саме про цю нову технологію, нову технологію розмноження клітин поза організмом, то Кронтовський був запрошений туди як один з там, тринадцяти чи чотирнадцяти людей з усього світу, включно з Росом Гаррісоном, Алексисом Карелем, Фішером цим, от, от, один з редакторів цього найважливішого журналу. І вперше це було створено наукове товариство навколо цього клітинної біології, цитології. І на перших конгресах виступав Кронтовський з доповідями.
А ці перші конгреси, коли вони були, це вже?
Перший конгрес – це тисяча дев'ятсот двадцять сьомий рік в Будапешті. Я так досі не знаю, чи з'їздив туди Кронтовський, але його доповідь точно там була. А потім тисяча дев'ятсот тридцятий другий конгрес в Амстердамі, теж доповідь була, чи не знаю. А третій конгрес був в Кембриджі в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, і Кронтовський був обраний віце-президентом цього конгресу. На жаль, він помер за тиждень до початку конгресу, не, не, не дожив.
Ну, <clears throat> з огляду на ті умови, в яких жили люди в ті часи, я розумію, що два конгреси за кордоном, на які він мав поїхати, мабуть, і вилилися в те, що в тридцять першому році його було заарештовано.
Да. Так, ну, справа в тому, що у нас тут назрівала...
Іноагент.
У нас е, У нас назрівала тут справа лікарів. Тобто, ну, досить відома не тільки на пострадянському просторі, а в всьому світі ця справа лікарів, яку інспірував Сталін незадовго до своєї смерті тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року. Але ну, лікарі-вбивці, лікарі вбили там Кірова, лікарі вбили того, цього, да, отруїли.
Ну, Леніна, да. Угу.
У нас була така сама справа. Тобто, можливо, це була репетиція, можливо, щось. Було заарештовано дуже багато працівників бактеріологічного інституту, зокрема, його тодішній директор Марко Нещадименко був заарештований, учень Ліндемана також. Був заарештований ще один учень Ліндемана Микола Вашетко, який був завідувачем кафедри патофізіології Київського медичного інституту. Їх всіх прив'язували до Грушевського. Значить, Грушевський нібито створив Український національний центр, щоб організувати тут переворот. Перед тим була спілка визволення України, коли був заарештований Сергій Єфремов, і багато теж і Черняхів, Черняхівський був лікар заарештований, і так далі. Багато людей. А це був другий, мав би бути другий показовий процес, коли б вже добили цю академію. І тут підв'язали лікарів, десь п'ятдесят лікарів, і з них вибивали покази, що вони готували цю справу, і Вашетко, і Нещадименко, вони зізналися, що вони збиралися труїти колодязі, вбивати партійних діячів, погано лікувати, все на світі. І Кронтовського, вони називають одного з співучасників Кронтовського, його забирають в тюрму, він страшно хворий, йому не дають ліків. Він каже, я підпишу все, що завгодно. Я, я слідчий питає його, зізнавайтеся. Він каже, я зізнаюся в чому завгодно, тільки скажіть, натякніть, натякніть, що ж, про що я?
Про що я повинен, да.
Да, я готовий, я готовий, я, я ворог радянської влади, я готовий спокутувати, бо я ж працюю. У нас зараз якраз там опромінення клітин, там, е, вітаміном Д він займався. Да. Я є його, напевно, єдина україномовна робота присвячена. У вас в каталозі є, я ще досі не знайшов. А, да, і м, е, він каже, скажіть, ну йому натякають, ви, значить, мали бути членом цієї організації, один зі співробітників а, інституту, бактеріологічного інституту, а, теж такий мало-мало вивчений Бережанський, Павло чи Петро, про нього мало даних, ймовірно, він теж був заарештований. Він мене завербував. Окей, зізнався, добре.
Ну і оскільки він дуже хворий, ось-ось помре, можливо, його відпускають. Тобто він десь три тижні провів, скоріш за все, судячи зі справи. Ну і далі його не чіпають. І, в принципі, більшість заарештованих відпускають. Ну, хоча там е, сестра Вашетка, Віра Вашетко, опинилася в засланні в Казахстані, наприклад. Так, де. То ця справа чомусь розвалилася, хоча всі дали, більшість людей дали е, зізнавальні покази. Ну, це врятувало Кронтовського і зберегло ще два роки його життя, хоча, можливо, і навпаки обрізало його. Звичайно, такі всі стреси.
Стреси на, на здоров'я гарно не справили.
Да, і, і справа не була закрита до його смерті, тобто вона залишалася відкритою, тобто ясно, що це на, на, на нього тисло е, дуже сильно. Хоча він там був і автором великої медичної енциклопедії, яка виходила в Москві і так далі. Тобто...
Справді, я читала в різних джерелах про смерть його, невідомо, де вона сталася. Деякі джерела кажуть, що це було в Києві, хтось пише, що це було на Херсонщині.
Угу.
Щось відомо про...
Скоріш за все, це сталося в Бердянську, і в такому ж його в деяких некрологах описано, да, що він помер в Бердянську на курорті. Скоріш за все, поїхав там підлікуватися і, на жаль, да, черговий напад хвороби його е, добив. Е, де похований, невідомо. Наскільки розумію, ніхто цим не займався. Ну, ймовірно, дружина мала організувати перевезення в Київ, хоча вона сама з Херсонщини, там недалеко, тому хто його знає, да, да.
Може, і там, да.
Е, інших родичів в нього в Києві не було. Похорон, нічого про це поки що не відомо, ну, е, треба досліджувати, якщо є доступні архіви.
Досліджувати.
Да, в Бердянському не дуже добре зараз, а, тому да.
Сьогодні послухали дуже цікаву розповідь про людину енциклопедичних знань, людину, яка знайшла себе у такому, такій сфері, як культивування клітин. Да? Вона мала уявлення про різні направлення, про онкологію, радіологію, про регенерацію тканин. Може, можна сказати, що він все ж таки свою школу створив, але, на жаль, не, не залишилося майже людей, хто б цю школу далі тут, на теренах України, продовжив.
Але внесок в нього велетенський.
Але внесок його велетенський і навіть більше його внесок не для його сучасників, а для науковців майбутніх поколінь.
Дякуємо вам, Олексію, за цю передачу, за вашу розмову і сподіваємося, що настане час, як, який, <laughs> настане час, коли когось з істориків медицини зацікавить все ж таки ця постать, і він буде гідно представлений в нашому науковому середовищі гарною книжкою про Олексія Антоніновича Кронтовського. Дякую ще раз за увагу вам, дякую нашим глядачам.
Дякую вам.
До побачення, до нових зустрічей.
На все добре.